Чи знаєте ви рослину з довгою історією кулінарного та лікарського використання, яка приваблює корисних комах та запилювачів і легко вирощується в саду? Можливо, саме Anethum graveolens – це те, що вам потрібно. Якщо вас бентежать старі іноземні назви, то ця ароматна рослина з порожнистими стеблами, сизувато-зеленим листям і жовтими зонтичними квітами також відома як кріп. Кріп належить до сімейства Apiaceae або Umbelliferae, яке включає такі трави, як пастернак, фенхель, коріандр, кінза, аніс, дягель та коренеплід, відомий як морква. Серед цих культурних рослин в сімействі Apiaceae є і дикорослі види, які часто зустрічаються на узбіччях доріг. Деякі з них небезпечні, наприклад, отруйний болиголов, Conium maculatum. Хоча кріп у багатьох асоціюється з банками солоних огірків або яскравим жовтим картопляним салатом, який готувала бабуся, він здавна цінувався за свої лікувальні і навіть магічні властивості. Наприклад, гладіаторам подавали їжу, посипану кропом, сподіваючись, що це додасть їм мужності. Навіть якщо ви не вірите в магію кропу, це все одно корисна, красива і проста у вирощуванні рослина, яку можна садити як на городі, так і в контейнерах. У цій статті ви дізнаєтеся все про вирощування цієї цінної рослини та історію трави під назвою кріп. Огляд рослини кріп. Тип рослини – дворічник, зони два вісім, багаторічник, зони дев'ять одинадцять. Батьківщина – Середземноморський регіон. Зона морозостійкості – ю ес ді ей сім. Сезон – літо. Освітлення – повне сонце. Термін дозрівання – шістдесят п'ять — сімдесят п'ять днів. Швидкість росту – швидка. Відстань між рослинами – п'ятнадцять-тридцять сантиметрів. Глибина посадки – три-шість міліметрів. Висота – сорок п'ять — сто п'ятдесят сантиметрів. Потреба у воді – помірна. Шкідники та хвороби – попелиця, гусениці. Стійкість від прохолодного до теплого клімату. Догляд низький. Тип ґрунту – родючий, добре дренований, слабокислий. Приваблює бджіл, метеликів, сонечок. Хороші сусіди – капустяні, спаржа, огірки. Погані сусіди – морква, фенхель, перець. Родина – Apiaceae, раніше Umbelliferae. Рід – Anethum. Вид – graveolens. Детальніше про кріп.
Anethum graveolens, або кріп, відноситься до сімейства петрушки, Apiaceae, яке має характерні особливості. Більшість представників цього сімейства дворічні або багаторічні трави з порожнистими стеблами і листям, що мають піхавеї біля основи. Коріння, як правило, товсті, поодинокі та глибокі, що робить їх стрижневими рослинами. Квітки зібрані в парасольки, звідси стара назва сімейства – Umbelliferae, тобто суцвіття розташовані на стеблах однакової довжини, що розходяться з однієї точки, утворюючи плоску або вигнуту верхівку. Стебла, черешки та насіння часто містять ефірні олії, корисні в кулінарії та медицині. Однак деякі представники цієї родини отруйні, тому будьте обережні при контакті з ними. Листя кропу нагадують папороть, вони сильно розсічені. Колір листя зазвичай сизувато-зелений або яскраво-зелений. Квітки яскраво-жовті. Кріп має дуже характерний свіжий і сильний аромат. Насіннєві головки дозрівають в коричневі плоди, які розколюються на два насіння. Насіння кропу, як і інших представників сімейства Apiaceae, аніс, фенхель, камен, здавна цінуються як пряність. Однорічник або багаторічник. Кріп часто вирощують як однорічник рослина, яка проростає, росте, цвіте і дає насіння за один рік. Однак технічно він є дворічників і може стати багаторічників в теплих зонах. Дворічники зазвичай утворюють прикореневу розетку в перший рік, а на другий рік випускають цветонос і дають насіння, після чого відмирають. Багаторічники повертаються щороку, хоча можуть мати період спокою взимку. Морозостійкі зони, кріп витримує зимові температури до чотирьох градусів Цельсія, тому його можна вирощувати як багаторічну рослину в зонах ю ес ді дев'ять бі одинадцять, а іноді і в зоні вісім, залежно від мікроклімату. Багато сортів зацвітають і дають насіння в перший рік, тому кріп найчастіше вирощують як однорічна рослина. Історія та культивація кропу. Кріп має довгу і добре задокументовану історію використання людиною. Насправді, кілька історичних джерел вказують, що кріп, камен і м'ята належать до найдавніших відомих і використовуваних трав. Назва «кріп» походить від давньоскандинавського слова «діле», що означає «заспокоювати», це пов'язано з його здатністю заспокоювати розлад шлунка і коліки у немовлят. Латинська назва Anethum graveolens також відображає його властивості – висока рослина з сильним запахом. У Біблії кріп згадується в Євангелії від Матвія під грецькою назвою Енисем, М Ф, двадцять три години двадцять три хвилини. Вважається, що кріп з'явився в Середземномор'ї, але перші письмові згадки про нього датуються п'ятьох тисяч років тому в Єгипті.
Вавилоняни вирощували кріп у своїх садах близько три тисячі ер до ен е, а греки та римляни використовували його листя та насіння для ароматизації будинків, виготовлення вина та лікування ран у солдатів. Історичне застосування. Насіння кропу називали насінням церкви, оскільки їх жували, щоб не спати під час довгих служб. Вони також допомагали заспокоїти шлунок і освіжити дихання. Протягом століть насіння кропу використовували для лікування розладів шлунка, кольок, неприємного запаху з рота, метеоризму і геморою. У свій час кріп застосовували навіть проти цинги, хвороби, викликаної нестачею вітаміну С. Його ефективність, ймовірно, пов'язана з високим вмістом цього вітаміну. У деяких регіонах насіння кропу досі застосовуються в медицині, хоча західна наука не визнає їх офіційно. Сьогодні кріп вирощують для отримання листя, відомого як кропова зелень, а насіння продають як спецію. Квіти, листя і насіння використовують при консервуванні. З них також добувають ефірні масла. Розмноження кропу. Кріп розмножується насінням. Хоча його можна вирощувати розсадою, краще сіяти насіння прямо в ґрунт, так як у кропу довгий стрижневий корінь, і він погано переносить пересадку. Насіння садять на глибину три-шість міліметрів на сонячній ділянці, не менше шість-вісім годин прямого світла. Кріп віддає перевагу добре дренованим ґрунтам. Зазвичай насіння висівають після останніх заморозків навесні, але оскільки кріп любить прохолоду, можна спробувати посіяти його за кілька тижнів до цього. Щоб отримувати урожай безперервно, можна підсівати насіння кожні два-три тижні до середини літа. Як вирощувати кріп? При вирощуванні кропу важливо враховувати кілька факторів: ґрунт, освітлення, місце посадки, добрива і полив. Давайте розберемо кожен з них. Ґрунт. Кріп любить вологу, багату органікою, слабокислу ґрунт з хорошим дренажем. Насіння садять рядами на відстані близько шістдесят сантиметрів один від одного, а сходи проріджують до двадцять п'ять-тридцять сантиметрів. Деякі сорти можна садити гущі до п'ятнадцяти сантиметрів. Освітлення. Висаджуйте кріп на повному сонці, мінімум шість-вісім годин прямого світла, але стежте, щоб ґрунт залишався вологим. Стебла кропу порожнисті, а сама рослина може виростати досить високим, тому воно схильне до вилягання. Якщо ділянка вітряний, кріп краще підв'язати. Кріп можна вирощувати і в приміщенні, але тоді йому буде потрібно не менше шістьох годин світла в день. Без додаткового підсвічування рослини витягнуться і стануть слабкими. Посадка в контейнери.
Горщики для кропу повинні бути глибокими, щоб вмістити його довгий стрижневий корінь. Також переконайтеся, що в них є дренажні отвори. Деякі компактні сорти кропу чудово підходять для вирощування в горщиках. Детальніше про сорти нижче. Добриво. Якщо ґрунт був добре удобрена компостом перед посадкою, кріп не потребує додаткових підгодівлі. Але якщо потрібно, можна внести збалансоване добриво з рівним вмістом азоту, фосфору і калію, або додати компост навколо рослин. Перегодовування призведе до погіршення якості зелені, так що не переживайте, якщо не удобрювали кріп. Це одна з тих рослин, яка чудово росте без особливого догляду. Після встановлення кріп може переносити посуху, але все одно поливайте його хоча б раз-два на тиждень. У посушливі періоди полив потрібно збільшити. Спільні посадки. Кріп – чудовий сусід для деяких сортів спаржі, цибулі, капусти, капуста, броколі, кольрабі та огірків. Він відлякує комах, наприклад, капустяну совку, яка шкодить капустяним. Кріп приваблює мережив і сонечок, які поїдають попелицю, яка атакує спаржу. Він також приманює природних ворогів томатної рогатої гусениці. Однак якщо кріп росте поруч з томатами, не давайте йому цвісти і давати насіння, так як це може уповільнити зростання помідорів. Не садіть кріп поруч з іншими представниками сімейства Apiaceae, фенхель, морква, петрушка, щоб уникнути перехресного запилення. Суперечки про те, чи можна садити кріп поруч з пасльоновими, перці, томати, тривають. Деякі джерела стверджують, що кріп відлякує шкідників перців і баклажанів, інші ж кажуть, що його краще тримати подалі від цих культур через здатність пригнічувати їх зростання. Кріп легко розмножується самосівом, а в деяких регіонах навіть вважається інвазивною рослиною. Тому, якщо не хочете, щоб він заполонив весь город, краще контролювати його поширення. Коли і як збирати кріп? Листя кропу можна збирати в будь-який час до цвітіння. Зрізайте їх біля самої основи стебла. Якщо регулярно обрізати квітконоси, це затримає цвітіння і продовжить збір зелені. Свіже листя краще зберігати в холодильнику, але ідеальний варіант – використовувати їх відразу після збору. Стебла можна поставити у воду, щоб зелень довше залишалася свіжою. Якщо ви віддаєте перевагу сушеному кропу, розкладіть листя на папері в добре провітрюваному приміщенні або використовуйте дегідратор. Зберігайте сушену зелень у герметичній тарі. Також можна заморозити листя, для кращого збереження заморожуйте їх у воді, наприклад, у формочках для льоду.
Щоб зібрати насіння, зріжте стебла кропу за два-три тижні до повного дозрівання насіння і підвісьте догори дном в паперовому пакеті з отворами для вентиляції. Дозрілі насіння впадуть на дно пакета. Зберігайте їх у сухому місці, переконавшись, що вони повністю висохли, інакше вони зіпсуються. Для приготування солінь використовуйте листя і квіткові головки кропу. Квіти повинні бути на стадії, коли насіння тільки починають формуватися, але ще не дозріли. Якщо хочете використовувати кріп в букетах, зрізайте стебла після того, як жовті квіти почнуть розкриватися. Сорти кропу. Існує кілька сортів кропу, кожен з яких має свої особливості. Мемес – класичний сорт для свіжого вживання. Виростає до сто двадцять — сто вісімдесят сантиметрів, суцвіття досягають тридцять вісім — сорок п'ять сантиметрів в діаметрі. Боукей – більш компактна версія, мемес, часто використовується в букетах. Насіння гарні для засолювання. Дукат має ніжну листя з сильним ароматом і високим вмістом ефірних масел. Виростає до ста двадцяти сантиметрів, стійкий до спеки. Фенлев повільно зацвітає, компактний, до сорока п'яти сантиметрів, з сильно розсіченим листям. Еле і Моуне відмінно підходять для контейнерів завдяки невеликим розмірам. Еле особливо стійкий до стрілкування. Боротьба з шкідниками. Кріп рідко страждає від шкідників, і його не їдять олені. Іноді можуть з'явитися попелиця або борошниста роса, але головні шкідники – це гусениці чорного махаона. Хоча вони можуть об'їдати листя, багато садівників вважають їх присутність плюсом, оскільки метелики дуже красиві. Якщо гусениць занадто багато, їх можна зібрати вручну. Хороша циркуляція повітря в посадках знизить ризик грибкових захворювань, а корисні комахи, наприклад, сонечка, допоможуть справи.